Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Олександр Стоян. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, рік роботи Верховної Ради після виборів. Які підсумки? Ви вже неодноразово працюєте в парламенті, є певний е, досвід в питанні напрацювання законодавства. От наскільки напрацювали дійсно народні депутати за рік роботи?
Мені подобається назва вашої передачі «Власний погляд». Тобто я буду говорити те, що я думаю, а не те, що я уповноважений сказати, наприклад, від моєї політичної сили, чи від комітету, чи від фракції. Тому, якщо казати з власного погляду, якою сьогодні є парламент, з цього треба почати. Ви знаєте, я вже депутат декількох скликань. Я такої ще, я би сказав, агресивно заполітизованої Верховної Ради не бачив ні за один рік. Чому це так? На мій погляд, тому що з одного боку прийшли молоді депутати недосвідчені. І вони не дуже хочуть вчитися парламентаризму. А парламентаризм, робота над законами – це копітка робота, важка робота. Частина депутатів певних політичних сил прийшла заявити про свою політичну позицію. І в них немає бажання працювати над законом. Краще блокувати трибуну, краще, скажімо, викрикувати ганьба, якісь ще лозунги там. А працювати дуже важко. Частина фракцій політичних сил прийшла вже з прицілом на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І тому вони вносять з одного боку такі декларативні соціальні закони, бо я в комітеті соціальної політики працюю, які неможливо виконати. Вони роблять дуже гучні заяви, під якими немає обрахування. І таким чином іде таке протистояння. Якщо ви оцінити, скажімо, роботу парламенту, ну, в оцінках, я би сказав, ну, ледь-ледь три з мінусом, а інколи три з плюсом. Тобто парламент сьогодні не є тим законотворчим органом, який повинен працювати над законом, перш за все. Він перетворився у такий орган політичного протистояння. І тут в цій ситуації дуже важко нам працювати людям, які вже не перший рік в парламенті і які вносять конкретні закони і хотіли би, щоб всі конкретні закони розглядали.
Mm. Олександр Миколайович, от е, з позиції соціальної політики, от ви сказали, що є чимало ініціатив, це добре, що вони є, але насправді, як, як ви вважаєте, можливо, от, е, соціальною політикою має займатися уряд і так само пропонувати більш активно свої законопроекти, чи депутати? Тому що уряд, напевне, краще знає, що відбувається з економікою, які є показники, де можна надолужити, де втратити, тобто як...
Вадим, ви дуже, ви дуже праві в цьому питанні. Чому? Тому що Ініціатором соціальної політики повинен бути уряд. Більше того, у нас є Міністерство соціальної політики. Воно раніше називалося Міністерство соціальної політики і праці. Тепер чомусь відсікли працю, залишилася соціальна політика. Там великий апарат, там досвідчені працівники, і вони, безумовно, повинні подавати або зміни до законопроєктів, або нові законопроекти, де би ми крок за кроком вирішили соціальні питання, виходячи дійсно із бюджету, із тих проблем, які треба вирішити. І до честі я хочу сказати, що наш комітет фактично кожне засідання розглядає декілька таких законопроєктів. Ну, щоб конкретний приклад був, буквально днями, буквально днями ми проголосували урядовий законопроект, який доповідався від Міністерства соціальної політики про те, що жінки, які вийшли в декретну відпустку і доглядають за дитиною, оці три роки їм буде зараховуватися до страхового стажу.
Угу. Будь ласка.
Якщо раніше ці три роки не зараховувалися, то тепер жінка доглядає дитину, три роки вона не працює, вік у неї то йде, який наближує до пенсії з часом, а страховий стаж раніше не йшов. Якщо врахувати, що тепер страховий стаж збільшено по пенсійній реформі, то кожен рік, безумовно, важливий для жінки, яка вийде на пенсію. Уряд подав цей законопроект, ми його проголосували в повному складі, до речі, парламенту, але переконував в цьому, що треба проголосувати наш комітет, зокрема, довелося і мені виступати. Але це одна частина. Друга частина, ми як депутати бачимо самі, що треба підправити в соціальній політиці. Ну, зокрема, я, коли готувався до вашої передачі, я підняв ті мої ініціативи, мої законопроекти. Я не кажу про поправки, про те, що супроводжую законопроекти як заступник голови комітету. Кожний місяць я якийсь соціальний законопроект подавав. Деякі з них також назву. Ну, наприклад, законопроект про те, щоб оплачувалися святкові дні, коли людина працює не так, як в дні робочі, uh-huh. а, скажімо, як середня заробітна плата, тому що людина в свято працює. Поки він ще лежить в парламенті, але не розглядався. Законопроект, який має значення, скажімо, ну, для того, щоб вирішити питання, врешті-решт, пов'язане з майном профспілок. Застаріла проблема. Одні кажуть, що майно належить профспілкам, інші кажуть, ні. Я вніс цей законопроект. Другий, от зараз ми наближаємося до Нового року. І кожен раз на Новий рік закуповують організації, підприємства тисячі подарунків для дітей, новорічних. І що ви думаєте, Вадим? По кожному подарунку перед податковою треба звітувати. Подарунок, його вартість, кому вручили і таке інше.
Угу.
Отакі папки.
Я вніс законопроект. По-перше, ми свого часу зняли оподаткування новорічних дитячих подарунків. Я вніс законопроект, що не треба, ну, до певної суми, наприклад, до п'ятисот гривень, щоб за кожну фізичну особу звітувати за ці подарунки. Він якось облегчить цю ситуацію.
Угу.
І ще один законопроект, я про нього мушу сказати, бо це вже назрілий, перезрілий. Я не, не тільки я автор, а мій колега Ярослав Сухий, трудовий, безумовно, трудовий кодекс.
Трудовий кодекс, так.
Ми вже його раз переробляли, другий раз, третій, і останній раз ми з моїм колегою Сухим відкликали його, максимально врахували всі пропозиції, зауваження, і він знаходиться в Верховній Раді. Я хочу переконати і вас, і всіх телеглядачів, якби ми його зараз прийняли, ми зняли багато проблем, які там є. Зокрема, і оце, щоб зарахувати трудовий стаж жінкам, і відносно святково, все там є.
І відносно святкових днів так само можна. Угу.
Тому е, мої колеги, я зазначу, від опозиції вносять нерідко позитивні законопроекти, але оскільки опозиція завжди ставить питання соціального спрямування, ну, намагаючись сподобатись своїм виборцям і телеглядачам, то вони вносять такі законопроекти, що якось я підрахував. Для того, щоб виконати з один з законопроектів, я не буду називати, треба було додатково з державного бюджету триста мільярдів.
Угу.
Зрозуміло, це популістський законопроект.
Олександр Миколайович, а то відносно популізму і відносно того, що зараз відбувається в країні, от не секрет, що є борги по заробітній платі от на сьогодні, тому що і уряд визнає, наскільки ці борги критичні, оскільки ми вже говорили і про міністерство, і про комітет соціальної політики та праці. Можливо, в комітеті ви слухали інформацію від уряду, що насправді відбувається в країні?
Ми періодично слухаємо інформацію. Більше того, у мене була, як заступника голови комітету, особиста зустріч з міністром соціальної політики Наталією Королевською, де я задав це питання, тому що треба мати було відповідь. Я вам хочу сказати, що, в принципі, особливо, що стосується боргів по соціальним виплатам, лікарняні, по догляду за дитиною, при народженні дитини, при отриманні каліцтва, там вперше за багато років появилися борги.
Угу.
Чому? Я хочу нагадати, що свого часу я був одним із авторів, розробників соціальної політики в сфері соціального страхування. І ми тоді мали декілька соціальних фондів, вони залишилися. Потім ми об'єднали це в єдиний соціальний внесок, і всі кошти перераховували в цей соціальний внесок до міністерства, до пенсійного фонду, і він розщеплявся в той же день на ці напрямки, я сказав, які я сказав, лікування, поховання. А е, місяця три тому, а в силу вступив цей закон з першого жовтня, Змінилася система, система, тобто адміністрування оцих соціальних внесків покладено на Міністерство доходів і зборів. Угу. Я бачу, що Міністерство доходів і зборів поки ще, ну, не відпрацювало чіткий механізм. Е, наскільки я знаю, коштів предостатньо, щоб день в день робити соціальні виплати. Але, як завжди, затримали виплати. Більше того, ви знаєте, що є доручення президента, і ми зовсім на днях, наша фракція зустрічалася з першим віце-прем'єром Арбузовим. Він сказав, що до десятого грудня, хай це телеглядачі знають, а ми комітет візьмемо на контроль, до десятого грудня всі виплати соціальні в сфері соціального страхування будуть повернуті. Проблеми не буде. Що стосується заборгованості в бюджетній сфері, там критичних таких ситуацій немає. Є певні критичні ситуації у виробництві, особливо, особливо в приватному секторі. Тут є проблеми. І тут я б хотів би, щоб профспілки, які мають великі повноваження, все-таки більш жорстко вимагали від роботодавця повернення заробітної плати. Більше того, що є напрацьовані закони, які можуть притягнути до кримінальної відповідальності роботодавця, який невчасно сплатив заробітну плату. Більше того, йдуть і нарахування пені, якщо невчасно сплатив. Так що, я думаю, ця проблема може бути вирішена. І саме останнє, бо вже мені кажете, пора закінчувати.
Угу. Ні, не закінчуємо ще.
А я сьогодні отримав е, матеріал, і хочу, щоб про це знали телеглядачі, незважаючи на ту скруту, яку є, на те, що виробництво не зовсім працює, е, економічна криза знову нас зачепила. З першого грудня знов будуть підвищені соціальні виплати. Буде підвищений прожитковий мінімум, буде підвищена мінімальна заробітна плата, буде підвищена мінімальна пенсія десь на п'ятдесят дев'ять на шістдесят гривень.
Угу.
Тобто, а для всіх категорій мінімальна пенсія.
Для всіх?
Будуть переглянуті виплати по догляду за дитиною. Якщо зараз при народженні дитини десь дев'ять чимось тисяч, то це буде більше десяти тисяч. Тобто, незважаючи на скруту, на те, що утворилися певні проблеми, уряд е, послідовно виконує ті зобов'язання, які давав і наша політична сила е, громадянам України.
Угу.
Ми, як комітет, безумовно, будемо відслідковувати за те, щоб все це робилося своєчасно.
А тепер відносно послідовності Кабінету міністрів. От, е, в, в Кабінеті міністрів в уряді говорять, що вони не помилилися, коли в попередньому скликанні от, Верховна Рада приймала рішення про е, впровадження пенсійної реформи. А тепер ми бачимо, що з'являється час від часу законопроект. Якщо не помиляюся, вже дві спроби були невдалі у Верховній Раді скасувати а, деякі недоліки пенсійної реформи. Оце слова тих а, політиків, які сьогодні працюють в Верховній Раді.
Значить, е, справа...
І ви, як, як людина, яка безумовно голосувала тоді за пенсійну реформу, не помилилися, ні?
Я, я не тільки, я не тільки голосував, а я й був в робочій групі, яка готувала проект закону пенсійної реформи.
Угу.
Я хочу сказати, в цілому ми не помилилися. В цілому.
Угу.
І пенсійну реформу, якщо зараз відмінити, це буде катастрофа.
Тому що пенсійна реформа не стосується пенсіонерів нинішніх. Для пенсіонерів нинішніх що важливо? По-перше, щоб вчасно платилася пенсія, і щоб періодично, відповідно до інфляції, до зростання заробітних плат, індексація була їхньої пенсії. Оце важливо. А пенсійна реформа стосується тих людей, які зараз працюють і пізніше вийдуть на пенсію. Але я якось, виступаючи з трибуни, закликав, щоб не голосували за відміну пенсійної реформи, бо тоді взагалі буде повний обвал у пенсійному фонді.
Угу. Ви ж бачили, до речі, декілька голосів не вистачило, так?
Да, буде повний обвал. Я сказав, що так деякі помилки треба виправити. Зокрема, помилка, я сказав, що готовий підтримати проект Литвина Володимира Михайловича, полягає в тому, що, дивіться, зараз людина, жінка може виходити в п'ятдесят шість років і шість місяців.
Угу.
І так до двадцятого року буде на півроку наростати вік виходу на пенсію. До шістдесяти років, до двадцятого року шістдесят. Сьогодні може п'ятдесят шість і шість. Але коли ми проголосували за поетапність віку виходу на пенсію, проголосували про те, що людина, жінка тепер повинна мати стаж тридцять років виходу на пенсію. А де ж вона візьме цей стаж?
Угу.
Народила дитину, не йшов стаж, якісь інші були ситуації. Тому я за те, щоб зараз встановити вік залишається, стаж, скажімо, беремо двадцять п'ять років стартово, і за кожний рік збільшення виходу на пенсію по віку можна збільшувати страховий стаж поетапно. І тоді люди можуть зараз йти на пенсію. Більше того, я прихильник того, щоб дозволити жінкам добровільність вибору віку на пенсію. Але інший механізм. Ти йдеш зараз на пенсію, ти отримуєш, як і всі, сорок, максимум сорок п'ять відсотків від середньої заробітної плати буде твоя пенсія. Ідеш шістдесят років, і це передбачено пенсійною реформою, жінка буде отримувати сімдесят — сімдесят п'ять відсотків. То вона подумає, чи їй зараз вийти на пенсію і продовжувати працювати, бо тільки сім тисяч жінок, сім процентів жінок вийшли зараз на пенсію, маючи можливість вийти на пенсію, а всі інші продовжують працювати.
Угу.
Чи ти продовжиш працювати і потім все рівно вийдеш на пенсію сорок — сорок п'ять відсотків будеш мати від середньої заробітної плати, чи ти вийдеш пізніше і будеш мати сімдесят — сімдесят п'ять відсотків. А це суттєве заміщення заробітної плати. Тому пенсійна реформа, її треба під-, скоригувати, підправити. Певний досвід пройшов вже, але відмі-, відміняти ні в кому разі неможливо.
Олександр Миколайович, от на завершення нашої розмови, які законопроекти от найближчим часом, ви сказали, Трудовий кодекс, проект Трудового кодексу буде розглядатися, так? Які ще, можливо, важливі ключові речі, якщо дуже коротко, будь ласка.
Ну, я думаю, що важливі ключові речі. <clears throat> Я все-таки маю надію, що <clears throat> вже на тому році ми затвердимо новий прожитковий мінімум, не тільки прожитковий мінімум, а е, так званий споживчий кошик.
Кошик.
Тому що споживчий кошик Не переглядався з двохтисячного року, він занижений відсотків на тридцять, а на споживчому кошику зав'язаний прожитковий мінімум. А на прожитковому мінімуму зав'язана мінімальна заробітна плата, мінімальні пенсії, інші соціальні виплати. От якщо ми тільки, скажімо, отримаємо розрахунки, а вони вже є, і затвердимо цей споживчий кошик, незважаючи на складності, які є у нас в державі, ми моментально переглянемо всі соціальні виплати в бік збільшення. Я думаю, це буде зроблено.
Зрозуміло. Бажаю вам дійсно, щоб все задумане, воно справдилося і того, що дійсно чекають люди від вас. Дякую вам за ро- за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з народним депутатом України Олександром Стояном. Залишайтеся з нами. На все добре.